Вітаю на моєму каналі. Відео за перше серпня двадцять п'ятого року. На півночі Чернігівської області почали фарбуватися перші ягоди винограду. Врожай після повного вимерзання дуже малий, ще й була несприятлива погода під час цвітіння, тож багато гороху. З тих сортів та гібридних форм, які маю, першими починають фарбуватися Юпітер, подарунок Несвітая, Аюта, Пьострий і Цимус. Він також починає розм'якшуватися. Юпітер цього року дуже печальний. Можна сказати, що його немає взагалі. Ось один невеликий кущик, який майже не обмерз. Цвів трохи раніше, якість опилення погана. Решта повністю обмерзла і ще й потрапила під несприятливі погодні умови під час цвітіння. Ось кущ, на якому ніколи не було проблем із запиленням. Грона були в середньому по шістсот грамів і вище. Цього року все жахливо. Один горох. Товарних грон немає взагалі на жодному кущі. Собі щось поїсти з Юпітера буде і може насушити пів літри ізюму. Далі подарунок Несвітая. Те, що відійшло після заморозків, підгорошило. Але виглядає краще, ніж Юпітер цього року. Кажуть, що на півдні він гарно себе показує. Посадив колись два кущі. Тепер під обидва вже підсаджені інші сорти винограду. Питання видалення цього сорту з винограднику вирішено. Особисто мені він не підходить. На моїх важких ґрунтах у подарунка Несвітая постійні хлорози, в тому числі і магнієвий. Краситися він починає рано, одним з перших, але по-справжньому дозріває пізніше. На початку у мене має терпкий смак, присмак, можливо, пов'язано з важкими ґрунтами. Якщо під час дозрівання піде дощ, а він, як правило, у нас і йде, то підтріскує біля плодоніжки, а також втрачає мускат, який потім вже не повертається. Також втрачає цукор. Цукор потім знову набирає, але при цьому втрачає тургор і кислоту. У нього в моїх умовах м'ясиста шкірка, і в результаті дуже часто цей виноград після дозрівання отримує смак, який мені нагадує солодкий варений курячий пуп.
Особисто мені таке не подобається. При всьому цьому він при повному дозріванні має темний вишнево-фіолетовий колір з пруїном, на який погано реагують навіть наші північні небалувані покупці винограду. Якось одного року я взяв м'яку кісточку і перед тим, як відправляти виноград у продаж, постирав нею пруїн з ягід, щоб блищало. Тоді покупці трохи краще реагували. Аюта також почали краситися окремі ягоди, теж погорошила цього року. Також, як і подарунок Несвітая, після того, як зафарбується, потрібно повисіти, набрати цукру. В моїх умовах на початку дозрівання є терпкість, потім вона зникає. На відміну від подарунку Несвітая, аюта подобається мені на смак. Вона з мускатом. А в моїх умовах чомусь взагалі не тріщить, хоча інші люди пишуть протилежне. Пьострий теж почав фарбуватися. Не дуже запилився, проте собі трохи буде. Має постійно проблеми з хлорозами на важкому ґрунті, потребує вчасних підкормок магнієм, але дуже смачний. І цимус. Він жовто-зеленого кольору, тож краситися він, звісно, не буде. Але деякі ягоди вже почали розм'якчатися. Він один з найраніших у мене по дозріванню. Тож, до чого це відео? Сьогодні перше серпня. Південніше люди вже показують, як зрізають виноград на продаж. Хоча не показують рівень цукру при цьому, ну, то таке. А на півночі ще тільки починають фарбуватися окремі ягоди. Так і то це на ультраранніх сортах. Нарешті все зелене. Ось, до прикладу, полуничний. Ні одної зафарбованої ягоди на ньому ще немає. Тому тим, хто починає займатися виноградарством на півночі, потрібно розуміти, що ультраранні форми, які люди з півдня і навіть з центру України вже показують достиглими, тут будуть достигати в кращому випадку у середині серпня, у середній рік. А у такий рік, як зараз, то пізніше, ближче до кінця серпня. А відповідно, ті сорти, про які написано, що вони середнього терміну дозрівання, то більшість тут вже будуть на межі визрівання. Тобто це вони для півдня і може для центру України середні, а для півночі вони вже пізні.
А далі буде трохи жовчної критики, або про наболіле. І про те, чому у мене немає суперновинок на винограднику. Проблема в тому, що продавці лоз і саджанців нових гібридних форм часто і самі ще не знають дійсних характеристик того, що продають. Або тому, що мало інформації, або тому, що воно все у них ще тільки на прививках, а там терміни можуть відрізнятися. А іноді вони й спеціально розповідають казки, щоб краще купували. Пам'ятаю, колись велюр рекламували всі. Пам'ятаєте? Чого там тільки не розповідали. І що він уже в першій половині липня дозріває, і що мускат є, і що не тріскає, не горошить, не хворіє. Ну, загалом, як казав один, такого винограду ще досі не було. При цьому у самого оригінатора цього велюру не було чого показати тоді взагалі. А виявився цей виноград з купою недоліків і, як люблять казати, для діабетиків. Бо краситися він краситься, а цукор при цьому так погано набирає, що йому і на півдні щось до терміну дозрівання Аркадії висіти потрібно. Пам'ятаю, як по п'ятсот гривень за лозинку його продавали на початку. Не за саджанець, а за лозинку. І то черга стояла. Як у такому випадку зрозуміти, що ти саджаєш? Які у нього терміни будуть насправді? Висновок напрошується сам собою. Не купувати, допоки інші не куплять і не почнуть давати реальні відгуки з різних кінців України. А це десь років три-чотири. За цей час і дешевше стане. Якщо ще залишиться у продаж. Так от, аватар з півтори тисячі гривень за саджанець став вже двісті-триста. І стало зрозуміло, що для півночі це виноград доволі пізній, який до тих недоліків, які вже описані реальними його користувачами, ще й буде тут достигати десь під кінець вересня, а то й взагалі у жовтні. Якось в невдалий рік люди з Київської області писали, що він у них в середині жовтня достиг. У теплиці. Ну, принаймні на дійсні сорти можна таки знайти десь інформацію, як вони по-справжньому називаються. Хтось же ж проговориться врешті-решт, що вони перейменували цього разу. І подивитися їх реальні характеристики. А от з суперновинками селекціонерів тут потрібно чекати. Ну або купувати за чималі кошти і випробовувати те, що в більшості випадків виявиться селекційним сміттям, яке потім доведеться корчувати або перепрививати.
А втім, декому такий процес подобається. Напишіть, а вам подобається випробовувати і отримувати сюрпризи? На кшталт того, що виноград, який позиціонують як стовідсотковий кишмиш першого класу, виявляється ним тільки якщо працювати гібереліном. А у всіх інших випадках це звичайний виноград з кісточками, який горошить, тріщить, пізно достигає і навіть смак у нього посередній. А потім ще дехто говорить: ні, ну а що ж ви хотіли? Працювати ж з ним потрібно. А одразу чому цього ніхто не каже? З усім потрібно працювати, але якщо заявляється характеристика, яка є сортовою, а потім виявляється, що потрібно працювати сторонніми препаратами, щоб її отримати. Кажіть тоді так, як є, кишмиш третього-четвертого класу, так як на Велес кажуть. А то це як мінімум тягне на недоброчесність, а як максимум, то взагалі на шахрайство. Лору ж ніхто, наприклад, не продає як кишмиш, хоча після гібереліну вона також ним стає. Ну, і тому подібне. Загалом тому за новинками, про які ніхто нічого толком не знає, я вже і не ганяюсь. Не хочу даремно витрачати час і гроші. Виноград і так проблемна на півночі культура, навіть гарні сорти себе тут не завжди показують. Але з сортами або зі старими перевіреними формами хоча б все зрозуміло, що ти можеш отримати в результаті. А з новими формами це як лотерейні білетики купувати чи в азартні ігри грати. А ви як вважаєте? На сьогодні все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть свої думки, діліться своїм досвідом. До побачення.